Вітаю! Сьогодні на огляді сорокаамперний шим-контролер заряду акумуляторних батарей, який використовується в сонячних станціях. На коробці бачимо, що він підтримує роботу з акумуляторами на дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість та сорок вісім вольт. Якщо у вас акумулятор на тридцять шість вольт, то його напругу необхідно буде вказати вручну. Всі інші акумулятори мають розпізнатися автоматично. Цей контролер підтримує роботу з різними типами акумуляторних батарей, включаючи літій-іонні та літій-залізофосфатні. На боковій стороні бачимо короткі характеристики пристрою. Перша стрічка показує напруги акумуляторних батарей, які підтримуються цим контролером. Далі бачимо, що цей контролер на сорок ампер. Наступна стрічка стосується сонячних панелей. Бачимо, що напруга сонячних панелей не повинна перевищувати сто вольт. Контролер оснащений ю ес бі виходами на п'ять вольт два ампери. Максимальна вхідна потужність не повинна перевищувати п'ятсот двадцять ватт, якщо ви використовуєте дванадцятивольтовий акумулятор. тисячу сорок ватт, якщо ви використовуєте акумулятор на двадцять чотири вольти. тисяча п'ятсот шістдесят ватт, якщо ваш акумулятор на тридцять шість вольт. І дві тисячі вісімдесят ватт, якщо ви використовуєте сороковосьмивольтовий акумулятор. На зворотній стороні можна побачити схему під'єднання сонячної панелі, акумулятора, а також навантаження. Відкрию коробку та познайомлюся із цим контролером поближче. В упаковці сам контролер, а також інструкція. В інструкції можна ознайомитися зі значками та із тим, що вони означають. Також бачимо різні екрани цього контролера. Розглянемо ще деякі технічні характеристики цього пристрою. Контролери на десять, двадцять та тридцять ампер можуть розряджатися силою струму відповідно десять, двадцять та тридцять ампер. На сорок, п'ятдесят та шістдесят ампер можуть розряджатися силою струму тридцять ампер. На вісімдесят ампер можуть розряджатися силою струму сорок ампер. Напруга акумуляторів дванадцять, двадцять чотири та сорок вісім вольт визначається автоматично. Якщо ви використовуєте акумулятор на тридцять шість вольт, то його напругу необхідно вказати вручну. Напруга сонячних панелей не повинна перевищувати сто вольт. Споживання контролера рівне або менше тридцять міліампер. Падіння напруги рівне або менше нуль цілих три десятих вольта. ю ес бі вихід на п'ять вольт. Температурна компенсація. Робочий діапазон температур від мінус двадцяти градусів Цельсія до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. Ступінь захисту ай пі тридцять. Вологість приміщення, у якому буде використовуватися цей пристрій, не повинна перевищувати дев'яносто п'ять відсотків і не повинно бути конденсату. Далі йде перетин кабелю, який підтримується тією чи іншою моделлю контролера. Бачимо десять міліметрів в квадраті, шістнадцять міліметрів в квадраті та двадцять п'ять міліметрів в квадраті.
Контролер має екран, два ю ес бі виходи зліва та справа, кнопку керування плюс та мінус. Далі йдуть клеми для під'єднання сонячних панелей, акумулятора та навантаження. Плюс та мінус біля кожної клеми позначені. Зверху бачимо, що дублюється інформація, із якою ми ознайомилися на пакуванні. Зворотня сторона являє собою радіатор для розсіювання тепла. Функції кнопки плюс. В звичайному режимі коротке натискання забезпечує перехід між екранами. Подовжене утримання забезпечує перехід в режим налаштувань. Коротке натискання в режимі налаштувань збільшує вибраний параметр. Подовжене утримання в режимі налаштувань забезпечує збереження внесених змін. Функції кнопки мінус. Коротке натискання в звичайному режимі забезпечує перехід між екранами. Коротке натискання на головному екрані вимикає навантаження. Подовжене утримання на екрані температури скидає вибраний тип акумуляторної батареї до заводських значень. Коротке натискання в режимі налаштувань зменшує вибраний параметр. Подовжене утримання в режимі налаштувань забезпечує вихід із налаштувань без збереження внесених змін. Зараз я до цього контролера під'єднаю акумуляторну батарею, для того, щоб можна було ознайомитися з його функціоналом. Мене в першу чергу цікавить, чи можна задавати параметри напруги заряду, а також сили струму заряду. Якщо вірити продавцям на AliExpress, то цей контролер являється оновленою версією ось такого контролера. Це контролер на тридцять ампер. Точно таким самим контролером я вже користуюся понад два роки. Ще є один контролер на двадцять ампер, яким я користуюся вже чи то три, чи то чотири роки. Точно вже й не пам'ятаю. Один з них використовую з акумулятором на двадцять чотири вольти та із сонячною панеллю на двісті вісімдесят ват. Інший із акумулятором на дванадцять вольт та із сонячною панеллю на п'ятдесят ват. Мене у цих контролерах влаштовує абсолютно все. Найбільше мені подобається те, що можна налаштовувати напругу заряду, а також силу струму заряду. Точно такий контролер приблизно три місяці назад я замовив на AliExpress. Його продавець для мене так і не відправив. Але я приблизно півтора-два місяці не зміг відкрити спір, для того, щоб для мене повернули кошти. Тобто я потратив свій час, гроші, а також нерви. Тому будьте уважні, не завжди високий рейтинг продавця відповідає його совісті. І він міг просто відмінити замовлення і для мене повернули б кошти. Але він цього не зробив. Виконую під'єднання дванадцятивольтового літій-залізофосфатного акумулятора. Не забувайте, що в першу чергу потрібно під'єднувати саме акумулятор.
Це головний екран, який показує, чи йде зарядка із сонячних панелей, а також чи увімкнене навантаження. В даний момент навантаження увімкнене. Нагадаю, що його можна вимкнути коротким натисканням кнопки мінус. Для кращого розуміння також під'єднаю навантаження. Натискаю кнопку мінус. Навантаження вимкнене. Повторне натискання знову його увімкне. Буду виконувати коротке натискання кнопки плюс для того, щоб перемикатися між екранами. Температура. По суті, це температура самого пристрою, а не температура акумуляторної батареї. Напруга, яка поступає з сонячної панелі. Бачимо, що сонячна панель не під'єднана, тому що біля неї значок місяця. Але чомусь показується, що йде напруга чотири цілих одна десята вольта. Сила струму, яка буде йти із сонячної панелі. Кількість переданих кіловат-годин з сонячної панелі. Сила струму, яка споживається під'єднаними пристроями. Для прикладу зараз під'єднаю телефон. Я під'єднав телефон і тепер видно, що споживання становить приблизно одна ціла одна десята ампера. Споживання цього маленького ліхтаря побачити на цьому контролері не можна. Потрібно під'єднати щось потужніше. Передані кіловати. Екран керування навантаженням. Ще один екран, в якому можна керувати навантаженням. Я повністю не розібрався з цими режимами. Хто в курсі, як виконувати налаштування, прошу відписатись в коментарях. Напруга акумуляторної батареї. Зараз у мене вибрано авто. Для того, щоб вказати напругу вручну, потрібно утримувати кнопку плюс. Далі кнопками плюс та мінус можна вибирати напругу акумулятора. Я залишу авто і збережу налаштування утриманням кнопки плюс. Тип акумуляторної батареї. Для того, щоб зайти в меню, потрібно утримувати кнопку плюс. Коротким натисканням кнопки плюс та мінус можна вибирати тип акумуляторної батареї.
чотири, три цілих дві десятих означає, що вибраний літій-залізофосфатний акумулятор збірка чотири ес, вісім ес, дванадцять ес або шістнадцять ес. п'ять, три цілих дві десятих. Також літій-залізофосфатний акумулятор, але вже збірка з п'яти послідовних акумуляторів, тобто п'ять ес. три, три цілих сім десятих. Літій-іонний акумулятор, збірка три ес. чотири, три цілих сім десятих. Літій-іонний акумулятор, збірка чотири ес. Для мене потрібно зберегти параметр чотири три крапка два, тому я утримую кнопку плюс. Готово. Тип акумулятора я задав. Напруга відновлення заряду акумулятора. Напруга повного заряду акумулятора. Сила струму, з якою буде йти зарядка акумулятора. Напруга, при якій контролер вимкне навантаження. Напруга, при якій контролер знову увімкне навантаження. Ну і знову я повернувся на головний екран. Вносити зміни в напругу відновлення заряду та напругу повного заряду на даний момент не можна. Хоча в попередньому контролері це без проблем можна було робити. Для того, щоб можна було вносити зміни, потрібно вибрати користувацький режим, а не вказувати тип акумулятора. Для того, щоб можна було внести зміни в напругу заряду, а також в силу струму заряду, виберу користувацькі налаштування два. На типові акумулятора утримую кнопку плюс. Вибираю користувацькі налаштування два і знову утримую кнопку плюс для того, щоб зберегти зміни. Натискаю кнопку плюс. Напруга відновлення заряду. Утримую кнопку плюс, щоб внести зміни. Коротким натисканням кнопки плюс та мінус вношу зміни. Знову утримую кнопку плюс. Якщо на акумуляторі буде напруга тринадцять цілих чотири десятих вольта, контролер знову почне заряджання. Напруга повного заряду. Утримую кнопку плюс. Кнопками плюс та мінус вношу зміни. Нехай буде чотирнадцять цілих дві десятих вольта. Утримую кнопку плюс, щоб зберегти налаштування. Сила струму заряду. Утримую кнопку плюс.
Коротким натисканням кнопки плюс або мінус вношу зміни. Утримую кнопку плюс для того, щоб зберегти налаштування. Напруга відключення навантаження. Утримую кнопку плюс. Кнопками плюс або мінус вношу зміни. Утримую кнопку плюс для збереження внесених змін. Напруга, при якій контролер знову увімкне навантаження. При потребі також можна внести зміни. Пролистаю ще раз екрани. Бачимо, що внесені зміни збереглися. Виставлю обмеження сили струму заряду в один ампер та перевірю, чи дійсно воно працює. Збережу налаштування утриманням кнопки плюс. Під'єднаю п'ятиамперний блок живлення. Сила струму заряду становить дві цілих чотири десятих ампера. Схоже, обмеження сили струму заряду не працює або працює неналежним чином. Спробую ще раз зарядити акумулятор без використання мультиметра. До речі, після від'єднання та повторного приєднання акумулятора всі внесені налаштування в контролері зберігаються. Продемонструю. Змінена напруга відновлення заряду, напруга повного заряду, сила струму заряду. Як видно, після від'єднання та повторного приєднання акумулятора всі налаштування збереглися. Ще раз під'єднаю джерело живлення. Взагалі струм п'ять ампер. Тобто, скільки ампер видає цей зарядний пристрій, скількома амперами йде зарядка акумулятора. Тобто обмеження по струму чомусь не працює. Дуже прикро, що не працює обмеження по струму, можливо, я щось неправильно роблю. Поправте мене, будь ласка, в коментарях. Перевірю, які протоколи підтримуються ю ес бі портом.
Жоден із сучасних протоколів швидкого заряджання не підтримується. Тобто це звичайний ю ес бі-порт із заявленим виходом два ампери. Подивимося, скільки цей порт зможе віддати при заряджанні телефону. Напруга на ю ес бі-порті впала до чотирьох цілих вісімдесяти шести сотих вольта, і він віддає заявлені два ампери. Ці контролери, починаючи від сорока ампер та вище, мають Bluetooth модуль для з'єднання з телефоном. На телефон, відповідно, потрібно завантажити та встановити спеціальний додаток. Зараз я покажу, як він працює. Запускаємо додаток. Посилання на додаток я залишу в описі під відео. Дозволяємо. Переходимо в пошук. Натискаємо плюс. Вибираємо Bluetooth. Дозволяємо додатку доступ до місцезнаходження. Вибираємо знайдений пристрій і натискаємо Продовжити. Переходимо на головну сторінку і бачимо, що пристрій під'єднаний. Бачимо напругу заряду, силу струму заряду, поточну напругу акумуляторної батареї. І зараз я під'єднаю навантаження, щоб побачити, скільки споживається струму. Бачимо, що споживається нуль цілих шість десятих ампера. Відкрию наступну вкладку. Тут, мабуть, будуть знаходитися якісь графіки. Відкрию вкладку «Параметри». Для того, щоб можна було внести зміни, необхідно натиснути на іконку зверху справа. Тепер можна вказати, на скільки вольт ви використовуєте акумулятор. Тип акумулятора. Внести зміни в напругу, а також в силу струму. Для того, щоб зберегти налаштування, потрібно натиснути на іконку дискети, яка знаходиться у верхньому лівому куті. Я налаштування вносити не буду. І відкрию останню вкладку. Тут можна бачити схему під'єднання, можна змінити мову, але доступна лише англійська і китайська. Також видно версію програмного забезпечення і можна відкрити інструкцію. На цьому буде все. Контролер ніби непоганий, але чомусь мені не вдалося відредагувати силу струму заряду акумуляторної батареї. Стара версія контролера виконує цю функцію без проблем. Дякую за увагу. До зустрічі!